десяте жовтня.
Морозилку можна? А приготована їжа є?
Ні.
Ні, ми не успіли. Ціла ніч, яка була?
Е, Де чия кімната?
Там моя дитяча, підем. Дитяча кімната за стінкою моя. Будь ласка.
Це ти тут спиш.
Ні, це дитяча.
Це Іван тут спить.
Ваня.
Оно там.
Проходьте, дивіться, чого вещи, игрушки, книжки.
Вещи, іграшки. Будь ласка.
Ну, дивіться, тут у нього одні вещи.
Там другі.
Тому що ми приїжджаємо. Ідіть сюди.
Тут
Дивіться, вещей у мене в дитини. Дивіться внимательно, Злата, знімай. Игрушек, книжок у дитини хватає.
снимаю.
Повністю, розвиваючих, які хочеш. Там вещи дитячі, тут, ось, відкривайте, дивіться. Хватає в мене в дитини вещей і все. Ну то, що тут, а, ну, пустили фотки. Не то, що там, а пустили.
Нормально.
А чого ви це не фотографуєте? А чого ви це не фотографуєте? Ви ж фотографуєте, що моїй дитині є все для розвитку.
Що у нас є?
М, Хорошо.
Окей.
Давай. Вообще.
Якийсь капець якийсь.
Да.
Пожалуйста.
Тут у нас все.
Іграшки на підвіконні. Є басейн у нас з іграшками, дитячі труси. Так далі.
Все есть. <coughs> Змінне белье. Я там так не знаю.
Да.
Іграшки, все, що хочеш. Ходімо до Злати.
Да. Будь ласка.
Заходьте, будь ласка.
Можна одяг?
А?
Будь ласка. Стой. Подожди.
Давай, открывай.
Пожалуйста.
Угу.
Фотографуйте. Да, ти положила. Молодець.
А тут що? Це таке?
Нічого. А що тут має бути?
Чого, подушка, одеяло.
А на тобі.
Ну, то наверху. Теплі курточки можна сфоткати біля этого.
Заходьте в туалет. Один, другий не там. Подивіться, будь ласка. Я не оставлюся. Проходьте.
Отойди.
Угу. А ваша кімната?
А моя буде там.
А, з- а навіщо мамина кімната?
Це этот, це кладова, кладовая.
Це кладовка.
Ну, а що вона закрита?
Вона не закрита.
Ну, хазяїн закрив. Ну тут кладова, що ви тут будете знімати?
Ніхто нічого не закрив.
Ну, вона ж теж є у вас в квартирі.
Да. Ну ми ж, ви ж перевіряєте умови дітей, а не умови, як мама живе.
Ну, да.
Робимо акт обстеження.
Ну, це, я говорю, ну давайте. Ну, ти бачиш, що вони делають.
Та хай пускай.
А труси мої нужно показувати, ні?
Конечно.
Сейчас.
Ваша, ваша кімната.
Пиздец.
Зайшли, сфотографировали, но я, я не збираюсь показувати свої труси.
Вообще нормально.
Можете зайти, просто сфотографувати.
Вот там. Вещи.
Це ваша кімната, так?
Моя кімната личная, моя кімната.
Да. Вот эти.
Угу.
Ну, вещи я не буду свої показувати, я маю повне право на це.
Угу. Капец.
Дивіться, там он до... Мі- Дивіться, подождіть.
Теплі куртки, пожалуйста.
Куртки, дитячі, що дивіться.
Моя куртка, мамина.
Хватає тут курточок, що ж надо. Якщо дітям щось не хватить, я спокійно куплю.
Аля. А.
Мене зарплата дозволяє купити. А не як ви відправили дитину на тисячу двісті.
А, пояснення хай напише і е, підпише акт рівня безпеки. Е, хто? Ні, ну там, там в этом, в ячейці. Угу.
Прийшли поговорити.
Виправили. Виправили. Там е, був е, неправильно спочатку указаний мобільний номер телефону, його виправили і будуть телефонувати. Да. Угу. Угу.
Я там, короче, разобрался, я тоже
Мгм.
перестань. Все.
Все це у вас там неудобно, а у нас удобно.
Чего у нас? Довольно удобно.
Я вообще смотрю, я...
На карематиках.
А я вчора, коли сиділа, коли воно почало так сильно бабахати, я так злякалася, тобі вообще по барабану. Так і Діма так же само, я приїжджаю, вона так же само твориш. Я не можу, мене вона починає трусити, я зразу злітаю, виходить куди-небудь, я не можу сидіти. Ну, я сюда вже прийду, чи ні? Ну, сейчас вона потихоньку пока появится. А фотографировала малого этого стеночку.
М, Турник, да.
Я закрыла.
Вообще не знаю, зачем фотографировать.
Хай буде.
Ну, хай.
Распечатай тогда добавится.
Окей. Ну, відео теж піде. У мене є.
Все, которые есть. Сегодня же я скину на почту.
Флеш носі буде.
Да. И завтра, наверное, я приеду. Да подам. Тоже документы посмотрю.
Ты деловая колбаса.
Что такое? Сколько они мне деньги? У меня мама из-за них в больницу попала. Если бы мне законом ничего не было, я бы разрывала бы на мелкие части.
Давай. Пойдешь меня сейчас разорвешь.
Надо это.
Покушай.
Ну да. Понятное дело. А мало потом побольше. Нам Диане купить еще какие-то лекарства. Если держава не надає. Ну, а, тысяча двести пятьдесят стипендий. Нет. Все, пройдемся с тобой. Я фоткаю, в каких условиях живет Диана. Там даже карниза нету, прикинь. Такая общага. Ни две тысячи двести, ни холодильника, ничего нет. Это я должна покупать. Держава туда дитину пристроила. Все вони забезпечили.
Хуже даже, чем этот. В центре.
Ти була? Ти заходила до неї? Я то заходила.
Да, да.
Ну я ще сьогодні зайду.
Там ще хуже, чем в центре, ты чё?
Ти ж бачила, що там твориться?
Бачила. Фоткала даже.
От. Я ще піду теж пофоткаю.
вісімдесят п'ять?
Да, по-моему. Такий же самий акт мені дасте, щоб був у мене теж.
Прийдете, на, прийдете до нас в службу, я вам дам копію.
Окей. І фото цього.
А, фотографируешь.
Так, і фото цього.
До цього ми надаємо тільки після заяви.
Піз, е, ту заяву, що ви вчора написали, приходите до нас в службу, пишете, прошу надати коп-, е, копію акту обстеження, я вам даю копію цього акту обстеження.
Здає- Надається завірена копія.
Хорошо, все, я поняла.
Просто так я не можу давати його,
Окей.
Ну, я просто фотографирую, хорошо.
Ні, фотографувати ми не маємо права.
я не можу його давати, просто давати фотографувати.
Ну, значит, я хотя бы...
Хочете, хочете,
Я прочитаю.
Читайте.
прочитаєте, хочете, прочитаєте, хочете до нас зразу, е, ну, сьогодні підійдете в службу,
Вслух.
Угу.
я вам надам копію.
Да? Да, підійдемо.
М, Що ще написати в результатах? А, термін. Бачиш, ні? З'ясовано, що ні, сім від один З прописала у зв'язку з припиненням відвідування служби, порушення права чоловіка, який відмовився представлятися.
Да-да-да-да-да.
А вы, собственно, кто?
Пишет, пишет, а что там напишет?
Ну, конечно, я буду читать, как это не буду читать.
Представитель нотариус.
Я могу вообще прийти сказать, что я не знала, сколько там написано.
Угу. Удостоверение.
Мгм.
Ну, кто це? Посторонний человек вообще до дому зашел.
Да?
Да?
Да.
Не представилися вообще ничего.
Ну, мы же Карина знаем. Я вроде бы не тяжелее.
Не, у Карине мы знаем, а кто це?
Да. Я говорю, вроде бы не тяжелее. Я у мужчины спросила, кто он, сказал, социальный працівник.
Удостоверение не показано, так что левый человек у нас дома.
Анна Анатоліївна.
Ну, читай.
Читай вслух.
Зі слів громадянки Статкан з'ясовано, що
Читай громко.
подожди.
Свет включить?
Що її син Іван відвідує садочок міста Києва. Злата пропустила навчання в зв'язку з лікуванням.
Не лікуванням.
Чим?
Не лікуванням там.
Я ваш почерк взагалі не розбираю. Представ... Чоловік, який відмовився представитись.
Да, це не я тоже.
Ви робили акт обстеження умов? Каріне.
Умови проживання. От умови проживання. Не треба акт знімати тільки.
Читай вголос.
Квартира орендована, облаштована мінімум продуктів харчування. Теж нема, побутова техніка. Коротше, як завжди. Їжа не приготована.
Та не важно, що написано.
Немає.
Побутова техніка є.
Не важно.
Їжі немає.
Меблі приготованої немає.
Ну, я вам сказала, приготовано немає.
Так я це і написала.
Ну, добре. А коли би я вспіла?
Я констатую факт.
Ну, написано, що всі мої діти, Іван, що всі повністю в мене забезпечені, що в них є все.
Приготованої немає, все, я написала, що приготованої нема. Я написала, у Івана окрема кімната, у Злати окрема кімната, там все написано.
М.
Та не важно, що написано. Є відео. Там побачимо.
Де мені там підписуватися?
Сфоткай візьметься.
Ні.
Не можна.
М?
Ознайомилась з актом. Просто писати, що ви сказали, і розписатися.
Підпис. Прізвище, ініціали. Угу. Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам. За ложь.
Куда ти босиком вискочила? Що ж таке, не поняла?
Отак, нас знімали взагалі незаконно, тому що ми громадяни. Їх можна знімати, тому що вони працівники поліції або служби, це взагалі не важно, представники держави.
Ніхто не
І вони нас знімають взагалі без, без якогось согласия. Хоча це запрещено законом. І стаття тридцять п'ять про національну поліцію каже, що телефон поліцейського не є доказом. Що побачимо? То і є.